Відтепер Чернівці мають свою королеву – водну. Протягом трьох тижнів на порталі «Sportbuk» тривав фотоконкурс краси як пропаганда спорту та здорового способу життя. Учасниці надсилали свої фото в купальнику, а чернівчани обирали кращу з кращих. Кому ж дісталась корона водяної красуні? Дивіться в наступному сюжеті.
В здоровому тілі здоровий дух, а тим паче, якщо це тіло ще й красиве та струнке. Три тижні чернівчанки боролись за звання водної королеви, а також за можливість покращити своє здоров'я в найбільшому в Чернівцях басейні, що знаходиться на проспекті Незалежності сто одинадцять в приміщенні фітнес-центру «Титан».
Довгий час в місті не було нормального великого басейну. На кінець ми його відкрили. Він сьогодні є єдиний працюючий басейн такого розміру. Ми вирішили таким чином популяризувати даний вид спорту і відпочинку в нашому місті.
Суттєвих обмежень до учасниць конкурсу не було. Дівчата віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років мали надіслати своє фото в купальнику на адресу порталу «Sportbuk», а далі чекати, кому чернівчани віддадуть свої голоси. Самі конкурсантки зізнаються, голосувати просили й друзів, і родичів, а ті – своїх знайомих.
В первую очередь подключаешь всех, всех своих родственников, конечно, там сестры, братья, мамы, папы, а потом уже начинаешь по близким друзьям, потом уже заходишь в интернет, смотришь, кто бы так из знакомых проголосовал, из тех, кто живет в других городах, с которыми не так часто общаешься.
П'ятнадцятеро дівчат, які перемогли в інтернет-голосуванні, війшли до фіналу конкурсу. Далі була черга смс-голосування. Та останнє слово було за журі, саме вони визначали кращу з кращих.
По закінченню інтернет-голосування, по закінченню смс-голосування, вони перевірили ці всі голоси, чи це все було вірно, чи це все було абсолютно точно, ми це все зробили. Потім порадилися, хто буде головною переможницею.
Відтак водною королевою Чернівців стала студентка медичного університету Яна Двірничук. Вона отримала головний подарунок – сертифікат на п'ятдесят годин відвідування басейну фітнес-центру «Титан».
Дуже дякую керівництву спортивного комплексу «Титан» за те, що вони організували такий прекрасний конкурс, дали дівчатам можливість відчути себе справжніми водними королевами, ну і отримали шанс, так можна сказати, підтягнути своє здоров'я.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.